Вітаю вас, друзі! Чим закінчиться ваша трансформація? Що принесе вам ваша трансформація? У більшості з вас, за розкладами, наскільки я вже дивлюся, є зараз якісь такі ситуації трансформаційного характеру, і вони завжди внесуть за собою якісь зміни. Що принесе вам ваша трансформація? Руни вам кажуть, ваша трансформація принесе вам нову епоху у вашому житті, відкриє нову сторінку, новий день, новий світанок, нові віяння, зміни, зміни на позитивне, на краще. Так, випадає сама, сама руна феху випадає. Трансформація вам принесе гроші, фінанси, матеріальне процвітання. Ну, то прекрасно. Так, можливо, зараз вам не солодко, але повірте, ось що вас чекає. Самі руни зараз вам про це кажуть. Ця трансформація збагатить вас новою енергією, новими ідеями, новими віяннями, новою активністю, новим проявом, який буде успішним. Так, а що ще нам карти скажуть? Руни нам показали прекрасні перспективи, які чекають на вас після трансформації. Що скажуть карти Таро? Що нам скажуть карти Таро? Карти Таро кажуть, що зараз, навіть якщо вам тяжко, знайте, ви перебуваєте під захистом. Це чудове повідомлення. Ще карти Таро вам кажуть, що вас дійсно хтось захищає на тонкому плані. Ось, подивіться, це душі, духи, ангели-охоронці, кожного своє. Ангели-охоронці в усіх є. Можливо, це ще духи роду вашого. Так, вищі сили, скажімо так, загалом вас захищають, ви під захистом. Так що трансформація для вас пройде, ну так, оптимально, добре. Події будуть змінюватись швидко. Вони будуть насичувати вас новою енергією, новими емоціями. Вам буде, ви будете поступово, а можливо навіть не поступово, а стрімко входити в потік нових емоцій, емоційного наповнення, приємного емоційного наповнення. І в кохання ви теж увійдете. Вир кохання вас просто закрутить за цієї, за цим розкладом. Подивіться, як все чудово складається і в матеріальному плані, і в енергіях, і в коханні. Вам трансформація зіграє величезну, важливу роль у вашому житті. Хай так і буде.